Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От у мене до вас, вельмишановні пані та панове, просте запитання. Та й мені ставлять таке, ну я вимушений відповідати. А кажуть, чому це московити андрофаги та донині не розбомбили, так як це було в 1941 році, Дніпрогес? І чому вони вимагають, щоб Україна передала їм Запоріжжя? Ну що там, медом помазано в тому Запоріжжі чи що? Ну, це можна говорити так, коли ми не знаємо структуру промисловості розчудового міста Запоріжжя. Колись я там теж бував і читав лекції для місцевих вчителів у Запоріжжі. Так, з географії України. Так ось, що я можу сказати, вельмишановні пані та панове, що там знаходяться взаємопов'язані об'єкти стратегічного значення, яких у Московії не вистачає дуже. Ну, перше, це титано-магнієвий комбінат, а друге алюмінієвий комбінат. І Дніпрогес потужністю 1,5 мільйони кіловат, це потужна гідравлічна електростанція, яка виробляє дешеву електроенергію і забезпечує роботу цих комбінатів. От. Титан і магній, що таке титан? Титан – це метал-богатир. Так. І, звичайно, що він використовується дуже інтенсивно, перш за все, у військово-промисловому комплексі. Правда, у всьому використовується. У мене навіть дві лопати є на дачі титанові. Так. В свій час я за 20 гривень їх купив. Ну, тут і, правда, інша й гривня була. На вулиці Васильківській в Києві у крамниці «Тисяча й одна». Так. І ті лопати сяють, як сонце. Але титан – це надзвичайно потужний метал. Хоча і, на відміну, наприклад, від того самого танталу нашого українського, якого ми маємо найбільші запаси в Європі, та й титану теж найбільші запаси, то він не такий пластичний. Так. Тому, наприклад, ця сама лопата, якщо нею сильно вдарити, то вона трісне. Так.
Але, ну, дивіться, колеса роблять титанові, навіть годинники титанові. Я вже не кажу про озброєння на основі титану. Тому ви мене запитуєте, чому Запоріжжя так не обстрілюється, як, наприклад, інші міста. А вони бережуть його і ці всі комбінати для себе. Для себе. Розумієте? Так. Отже, московити андрофаги підходять тут до цього всього, скажімо так, з прагматичної точки зору. Це ми можемо не знати. Ну, географія ж України там якісь другорядні вже предмети зведена Міністерством освіти. Так. А московити андрофаги вчать. І до мене в свій час приїжджали. Так. Не тільки китайська стажистка в мене була, Хе Ценчуань із Тяньцзінського університету. Але і московити приїжджали, які писали дисертацію по Україні. Так, брали мої підручники з географії України і все таке інше. Вони все знають. Вони все знають, що де в нас є. І це їх просто виводить, це їх бісить. Тому що якщо Україна б припинилася війна і Україна почала освоювати всі свої природні багатства, які в нас є, з допомогою будь-кого, хай 50 на 50, так. Штати, там, Німеччина та будь-хто, то ми дуже швидко перетворилися на найбагатшу б країну Європи і одну з найбагатших країн світу. І коли б до нас приїхав Трамп, то ми б йому подарували, наприклад, зливки золота нашого українського, наші українські алмази, так, якусь обручку, так, просто. Ну і могли б навіть купити і подарувати йому Боїнг 747.